Казка "Гості мишки Тихоніжки". Мишка Тихоніжка прибрала свою нірку. Поставила на столі глечичок з квітами. Мушу поспішати, зараз гості прийдуть, сказала і зазирнула ще раз до горщиків. А тут стук-стук. Це я, їжачок, обізвався хтось за дверима. Заходь, їжачку, запросила мишка. Але як туди зайдеш? Нірка ж малесенька, голова й передні ніжки їжачка в нірці, а решта не влазить. Я трохи від тебе товщий, мишко, мовив їжачок. Тихоніжка засмутилася, але ненадовго. Одразу знайшла раду. Почекай, їжачку, зараз розкопаю свою нірку, гукнула вона весело. І кіхтиками швидко, спритно копала, копала, аж поки нірка побільшала. Їжачок заліз і, задоволений, сів біля столу. Далебі, у нірці зараз і дишиться вільніше, втішалася мишка. Виглянула у вікно. О, йде зайчик. Зайчик зазирнув до нірки, всунув мордочку і навіть передні лапки, а далі ні кроку. Заходь, зайчику, запрошувала Тихоніжка. Але їжак одразу помітив, що зайчик не влізе. Ти трохи товщий від мене, сказав він і потяг гостя за лапки. Не помогло. Тільки півзайчика було в нірці. А мишка вже гребла лапками біля входу. Поможи мені, їжачку. Копали, копали, аж поки зайчик заліз до нірки весь. Мишка частувала гостей малиновим соком, розпитувала про здоров'я, а перед ніркою туп-туп. Здрастуй, ведмедику. Ведмідь всунув голову і розглядався по нірці. Хоч був він і найменший синок у мами ведмедихи, та для його кругленького черевця треба було ширший вхід. Го-го, ти ще товщий од мене, сказав зайчик і заходився гребти землю біля входу. Взялися до роботи їжачок і мишка. Трохи забруднили ведмедикові ніс землею, але як же всі зраділи, коли ведмедик сів нарешті біля столу і напився соку.
Мишка поставила полумиски, принесла горщики, від яких линув смачний дух. Господиня метушилася і кожного гостя частувала тим, що йому найдужче смакувало. Коли годинник на стіні продзвонив пізню годину, гості попрощалися і пішли. Тихоніжка зосталася сама, помила горщики й полумиски і, стомлена, сіла на стільчику, подивилася навколо і замахала лапками. Який же в моїй нірці великий вхід, пискнула перелякано. Вранці, вийшовши з нірки, мишка зустріла своїх гостей. Гарно було в тебе вчора, мишко, сказав ведмідь, а їжак закивав головою. Еге ж, еге ж, притакував і зайчик. Тільки нірка тихоніжки. Усі глянули на нірку. Ах, тепер кожний котисько легко ввійде сюди, вигукнула мишка тихоніжка. Ведмідь зазирнув до нірки. Люба тихоніжко, порадив зайчик, ходім, пошукаємо тобі іншої нірки. Адже зайчик найліпше розумів, як боялася б мишка жити в нірці з таким великим входом. А сюди будеш запрошувати гостей, сказав ведмідь, якому дуже подобалося вчорашнє частування у мишки.